Hi everyone! З вами знову Лана, і ви на моєму каналі Lana Lovebook. Так, я зараз передивилася дуже багато британських блогерів, і з мене англійська мова прямо пре. Але не про то мова. Сьогодні я вирішила поділитися з вами невеличкою книжковою підбірочкою від нервів та стресу. Я вже робила таку у Тіктоці, але вирішила продублювати тут. Можливо, комусь, як і мені, зараз це буде досить актуально, потрібно. Отже, поїхали. Зараз дуже стресові та нервові часи, і я сиділа якось і вирішила, чому б не пошукати книжки, які потенційно можуть підійти під цю тематику та чимось, можливо, мені допомогти. І так, звичайно, я зараз кажу про нон фикшн. І перша книжка, на яку я хочу звернути вашу увагу, це «Нові стоїки Пільючі», здається, від видавництва «Лабораторія». Дуже хочу цю книжку, її можна читати увесь рік, тому що там є п'ятдесятидвохтижневий план, який, можливо, комусь допоможе знайти той баланс між матеріальним та духовним, та, звичайно, жити в гармонії з собою. Стресостійкість сторонні, видавництво «Книголав». Це книга про прості поради, як жити у сучасному світі. Авторка пояснює механізм стресу на рівні імунної, нервової та гормональної систем. Приборкати страх від видавництва Yakaboo Publishing. Автор бестселерів New York Times та «Морський котик у минулому» спробує допомогти вам перетворити свій страх на союзника. Усвідомленість, видавництво «Моноліт». Чи «Моноліт Вік»? У цій книжці автори пропонують пройти терапію усвідомленості, щоб знайти гармонію в нашому світі, повному стресу та депресії. Як вгамувати розум? Барнс, видавництво «Фабула». Анотація нам каже, що у цій книжці зібрані якісь дієві поради, які допоможуть нам вгамувати наш розум та уповільнити потік думок, що виснажує. Ось і все, вийшла дійсно така невеличка підбірочка. Якщо читали якісь із цих книжок, напишіть мені в коментарях, чи дієві ті способи, які були описані, або ж ні. Чи дійсно варті ці книжки уваги. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!